Глібе Борисовичу, ми хочемо задати вам кілька запитань. Отже, запитання номер один. Що спричинило таку швидку зміну пріоритетів?
Похмуре обличчя студентів, які я побачив в очній формі, похмуре життя навкруги, та якісь похмурі наші стендапери, які весь час талдичать до неї те ж саме. Треба щось новеньке внести в це, в цю дію.
Так, так. Ми віримо в вас, піднімайте український стендап.
Ну, да. Да.
Так.
А на перервах студенти такі веселі. Тому за межами навчання все гаразд.
Так, так, так. Так, так, от за межами навчання вони зможуть приходити до вас. Гаразд, дякуємо вам за відповідь. Наступне запитання. А, який жарт з ваших відповідей студентам ви використаєте у своїй новій професійній діяльності?
Ну, ось, наприклад, <clears throat> нещодавній, яка, який зв'язок між жіночою логікою та математичною логікою? Математична логіка – це тільки глава жіночої логіки.
Угу, дякую вам за відповідь. Так, наше третє запитання. Скажіть, будь ласка, який ви собі вибрали сценічний псевдонім?
Залишаю той самий Г Б.
Так, так, дякуємо. І останнє запитання, яке найбільше хвилює наших студентів. А чи буде студентська знижка?
По-перше, якщо мене візьмуть сум як сумісником, щоб викладати. Я ж стендапер вже, а як сумісника. Ну тоді, якщо, ну знаєте, як е, оцінка е, артиста, так?
М.
Або його тухлими яйцями закидають, або багато оплесків. Відповідно до того, як студенти будуть собі виступати як помічники стендаперів. Якщо їх будуть закидувати яйцями, то мінус бали. Якщо оплески, то плюс бали.
М, Це дуже поміркована стратегія. Дуже дякуємо вам за відповіді і бажаємо вам успіхів у вашій майбутній роботі.
Да, да. Дякую.